Привіт всім! Денчик тут, і я маю для вас захопливу новину. Olimp Beta-Solar – це продукт, який допоможе вам досягти ідеального загару та зберегти вашу шкіру красивою та здоровою. З чим ми маємо справу? Це справжній технологічний комплекс трьох формул, які роблять вашу шкіру щасливою. Отже, перший – Pro Tan Blend – мідь для красивої пігментації шкіри. Другий – Antiox-Protect Skin Blend – антиоксиданти та зелений чай для захисту від ультрафіолетового випромінювання. Третє – Beauty Skin Blend, вітамін С, цинк та гіалуронова кислота для молодого вигляду. Кожна капсула цього чудового продукту містить інгредієнти, які роблять вашу шкіру більш здоровою та красивою. Що вам потрібно зробити? Просто спробуйте Olimp Beta-Solar та поділіться своїм враженням. Якщо вас зацікавило, замовити можна на нашому сайті або в інстаграмі. Просто перейдіть за посиланням у шапці профілю. Не забувайте поставити лайк та підписатися, щоб бути в курсі всіх наших новин та пропозицій. Робіть свою шкіру щасливою з Olimp Beta-Solar.